В Україні з тринадцятого серпня очікується поступове підвищення температури повітря. Загалом на потепління варто розраховувати чотирнадцятого-шістнадцятого вересня. Через циклон у вівторок у багатьох областях України продовжуватимуть йти дощі, але поступово західна та північна частини звільнятимуться від опадів. Температура повітря досить неоднорідна. На Луганщині, Донеччині, Запоріжжі, в Криму та на Херсонщині завтра очікується дуже тепла погода – від плюс вісімнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. Найхолодніше буде вздовж смуги Сумщина, Полтавщина, Черкащина, Кропивницький та північ Одещини. Тут передбачається одинадцять-п'ятнадцять градусів. На решті території України максимально очікується від тринадцяти до сімнадцяти градусів тепла. У Києві тринадцятого вересня дощі більш ймовірні найближчої ночі, завтра вранці та в першій половині дня.